Ну що, розказуйте. Як вас доля взагалі завела до нас? Як ви тут опинились?
Мені здається, увімкнений мікрофон. Ну, загалом в мене доволі цікава історія, тому що за першою освітою я абсолютно ніяк не пов'язана з політичними науками. Я закінчила хімічний факультет і тривалий час думала, що я буду науковицею, але згодом е, в моєму житті все змінилося, я почала цікавитись цим напрямком. Що для мене стало дуже визначним у розумінні, яку базу дає КШЕ, це те, що кілька тижнів тому я їздила на програму в Берлін, де було багато різних моїх дівчат-одноліток, які також закінчували подібні програми в інших університетах. І коли ми спілкувались, я абсолютно не відчувала те, що мій бекграунд попередній не пов'язаний з політичними науками. І я розумію, що це все мені дала Київська школа економіки, адже поглиблене вивчення саме політичних наук в моєму житті відбувається лише останній рік. Тому я думаю, що це доволі хороший індикатор того, що відбувається тут.
Дякую, Наталка, Вова. Економісти наші.
Я?
Скажи.
Е, всім привіт. З кимось я вже встиг познайомитись, з кимось ще ні. У нас буде сесія нетворкінгу. Я думаю, що тоді у нас буде можливість і з кожним з вас, у кого є бажання, поговорити персонально, але поки мене звати Вова, я староста програми бізнесу, файна... бізнесу, е, зачекайте. Business Finance and Economics, да. А, так, я, е, напевне, теж представник нетипового шляху КСЄшника економічних програм. Мій бакалаврат – це філософія в Шевченка. Е, дуже довго розказувати, чому і як я готувався до того, аби потрапити саме в K S E, але long story short, все круто, все мені подобається. І я тоді передам слово Наталі.
Всім привіт. Ем, Я,
E A, тобто економічного аналізу, ем, так, першого року навчання. От. За бакалавром я економіст, тому, в принципі, у мене настільки різний бекграунд, скажімо так. От, тому так, ми відкриті до ваших запитань. Як всі студенти тут, завжди ви можете підійти до нас, запитати, що як, як тут нам вчиться, які там наше студентське життя і так далі. От, тому так, дякую.
Так, давайте, давайте промодерую, я буду таким тамадою, ви можете піднімати свою руку, я буду підбігати до вас з мікрофоном і давати слово, щоб ви могли запитати студентів.
Доброго дня. Питання до пані Наталії Богдани, напевно.
Вова.
В... Перепрошую. Чим відрізняються ваші дві програми? Тому що, коли я дивився на сайті опис, вони виглядають максимально схожими, окрім об'єму і викладачів, відповідно, які викладають. Могли б ви пояснити, в чому саме різниця і по яким критеріям слід обирати?
Ну, я можу почати. Економічний аналіз – це двохрічна програма. Е, у нас вчиться більш ґрунтовніше економічні макро, мікроекономіка, математика, статистика. Також ці предмети, тобто у нас е, ці предмети, вони розділені на блоки. Деякі блоки з нами проходять студенти B F E, а далі ми вже самі, або студенти B F E також можуть вибрати деякі наші предмети, які у нас. Тобто вони можуть також набрати собі той сет предметів, але просто у них коротша програма, і через це, тобто, по суті, привілегії цієї програми через те, що вона справді коротша, і вона більше орієнтована на бізнес and finance.
Так, два слова, які я забув буквально <laughs> дві хвилини тому. А, да, зі свого боку хочу сказати, що є сенс розділяти навчання в K S E саме на економічних програмах на дві частини. Перше – це суто теоретична, буквально перші два терми – це або а, якби наздоган... те, що суть якої наздогнати те, щоб всі були, як кажуть, on, on the same page, на одній хвилі, що всі знають математику на якомусь рівні, всі знають економіку на якомусь рівні, і вони не відрізняються майже між тим, що викладається в E A та B F E. Це перші два терми, чотири місяці. Далі у B F E або починається спека, або ні, бо існують ще три терми, на яких вся ще програма вчиться. Протягом цих трьох термів існують якби блокові системи. Тобто є можливість обрати курси або блоки курсів, які, власне, вам саме цікаві. Тобто, якщо вам не подобається статистика, ви можете не брати статистику більш детально там терму четвертого. А, да. З нами, до речі, до нас доєднався T A по статистиці сьогодні. Е, да. Прошу, да. <laughs> Е, да. Чому? Це, ця людина нам дуже допомагала, да, у, у, в наші часи.
Дуже допомогла.
І насправді е, Наталя, можливо, буде одним із T A вашого наступного року. Я ні, тому що це ще одна привілегія програми B F E, про яку ще ніхто не казав. Але окей, не буду вас е, навантажувати. А, да, далі протягом наступних трьох термів, тобто третій, четвертий, п'ятий, ви самі собі обираєте якісь е, предмети, які вам цікаві, і відповідно від цього якби налаштовуєте свій графік, і після цього у вас з'являються можливості, наприклад, або до стажування, або роботи повноцінної, бо ем, перші два терми, три терми навіть це ще так важкувато. Або е, ну, тобто розплановувати все так, як ви хочете. Якщо я відповів, то да, е, можете ще якесь уточнення, якщо у вас є.
Ну, тоді задам уточнення стосовно роботи. Я правильно розумію, що якщо ти вже працюєш там на фултаймі, то краще...
То ні. Part-time краще перейти на part-time, тому що тут справді навчання, воно дуже інтенсивне, воно займає дуже багато часу. Е, якщо ви хочете вчитись, тобто K S E — це для тих, хто хоче вчитись. Тут просто так бути студентом і там відвідувати лекції — це не варіант. Тут потрібно справді робити всі домашні завдання, встигати до дедлайнів, е, переслуховувати лекції, тому що може бути також незрозуміло, перечитувати матеріал і так далі, щоб готуватися до е, екзаменів, які у нас кожен місяць, по суті. От, е, тому так. Тому краще все-таки на part-time, якщо ви працюєте, то все-таки, якщо поєднувати роботу і навчання, то так.
Дякую, да, мене вигнали з залу, не хочу, щоб я модерував. Там у нас є фея хрещена, яка передаватиме мікрофони. А, та, є, є спікер, прошу.
Я перед вступом на магістерську хочу запитати у пані Наталі, у вас, напевно, найкращий досвід в цьому, бо ви були на бакалаврі на економіці. Чи у вас є відчуття того, що K S E очищений від цього гетеродоксального булшиту економічної теорії, і тут є, не знаю, екон- академічний економічний мейнстрім, заради якого варто є сюди вступати? Бо я побоююсь, що кожного разу ти вроді бачиш, що от вуз адекватний, академічний американський мейнстрім, але приходиш і зазвичай на місці це не так. Хочу ваш personal, personal experience, якщо можна. Дякую.
Е, так, мушу сказати, що перші два терми, вони доволі такі загальні. Тобто там загальна макроекономіка, мікроекономіка, все досить ніби зрозуміло, але справді воно закривало дуже багато гепів таких в моєму, в моєму, в моїх знаннях. Е, тому так. Але потім починається більш е, таке більш глибоке занурення в макроекономіку, тобто ви можете потім самі теоретичні моделі будувати, тому що у вас є дуже базовий такий ґрунт математики, який також викладається, економетрики, мікро-, макроекономіки, які справді потрібні. Тобто перші чотири терми для E A – це мікро, макро, математика і економетрика. От. І справді тут доволі цікаво, тут справді цікаво, тому що професори, вони також мають досвід викладання, викладання в інших університетах і також працюва-, працюють в всесвітніх організаціях або працювали, і тому також це підкріплюється практичним досвідом. Ось так.
Так, давайте тепер, напевно, наступне питання про публічну політику, щоб у нас була така програмна рівність по квотах. Anyone? Прошу, да.
Дякую. Я хотіла запитати, що в фіналі написано у дипломі у тих, хто закінчив публічну політику та врядування? Магістр чого стаємо ми?
Магістр е, публічного управління і адміністрування.
Добре, а закінчуючи програму «Економіка бізнесу та фінансів»?
Applied Economics. Прикладна економіка.
Ясно, дякую.
Так, чи є у нас ще якісь питання з залу? Ну, поки, поки ви ще думаєте, можете ви розкажете, як вам взагалі це відчуття спільноти. Ми бачили постики про те, що економісти зовсім crazy люди і тусили тут в універі ночами, проводили тут двадцять чотири сорок вісім годин в універі. Розкажіть, як ви до цього прийшли, по-перше, і як сам experience?
А, мій особистий рекорд тридцять вісім годин. Не вірте чуткам про сорок вісім. А, да, був такий челендж ще до нашої, якби, каденції. Це е, челендж називався двадцять чотири години в K S E, е, що якби культивувало е, те, що ми маємо навчатися, у нас багато домашок. Е, насправді, дійсно, є певні найнавантаженіші періоди протягом терму. Зазвичай це міди, тобто це проміжний екзамен, який відбувається посередині е, якби, міні-семестру, тобто двох місяців. Чому він важчий за файнали цей проміжок? Тому що у вас є ще окрема купа домашок, інші предмети, окрім файна, ну, крім е, мід, мідів. На файналах вам вже домашки здебільшого намагаються не задавати, або це вже які останні, які ви там самі не доробили там до чогось. От. І е, це так передумова. Насправді, да, ми тусили двадцять чотири години, але е, основне, про що хочеться саме сказати про двадцять чотири години, що це лише один з івентів, які, власне, уособлюють нетворкінг в K S E. Тобто, що люди, які сюди поступають по своїм, от я якби а, спостереження можу сказати, що е, це люди, які готові вчитися разом, готові докладати зусиль до того, щоб е, після випуску це не була лише, е, скажімо так, Е, згадка про буремні часи, як от у мене філософія КНУ, це згадка про буремні часи. Е, да. А те, щоб люди ставали друзями, ставали... Е, ну, ви будете проходити через величезну кількість навантаження усі разом, багато домашок групових, ви хочете, не хочете, будете комунікувати з кимось, так у вас буде налагоджуватись якогось роду стосунки з іншими вашими одногрупниками, і є усі зачини для того, щоб е, ваше проводження в K S E було е, цікавим і, скажімо так, е, психологічно підтриманим кимось з ваших одногрупників.
Так, і можу додати, що двадцять чотири години це звучить ніби багато, але насправді ми прийшли в K S E, у нас там в суботу був T A зі статистики. Ну, T A — це якби teacher, teacher assistant, тобто це студенти K S E, які е, допомагають вам розібратися з матеріалом, е, окрім консультацій професорів, тобто консультації професорів, також консультації студентів, які допомагають вам зробити, там, розібратися в матеріалі. От, і у нас була T A зі статистики. Ой. А потім... Потім ми робили домашки, тому що у нас теж дедлайни були до кінця дня. Потім наші попросили зробити прямі ефіри. І ми прямі ефіри робимо, робимо домашки, це все паралельно, і потім засиділись ми вже до ночі. Потім ми такі, ну все, підемо грати в настільний теніс. Пішли, взяли, пограли в настільний теніс, все спокійно, все нормально. А потім ввечері взагалі подивились фільми. А ще між цим приїхав Тимофій Милованов і привіз нам спальники, тому що він запитав, а де ви будете спати? Ми такі, ну, десь, чим будемо спати. А, але потім привезли нам, привезли нам спальники, і ми собі спокійно поспали, взагалі тепло, класно і з генераторами, тому що якраз тоді було відключення, і е, оскільки у нас дуже багато всяких там дедлайнів було, е, тому в K S E завжди є світло, і тому ми тут якби і залишалися. Це також один був з таких е, підкріплень, чому ми залишались тут ночувати. Ось.
Я би ще хотіла додати, що спільнота в K S E дійсно дуже особлива, оскільки сюди вступають доволі такі проактивні люди, ви починаєте брати участь в проєктах один одного, ви знайомитесь із ще більшою кількістю людей, у вас створюються якісь ваші окремі спільноти, і, власне, мабуть, це одна із причин, чому я сюди вступала, оскільки мені дуже хотілося знайти саме своїх людей, і тут це відчуття до мене прийшло. Я бачила, там питання почали виникати.
А, ого. Ви казали про те, що у вас був генератор і у вас було світло, проте зараз я знаю, що в Києві великі проблеми з інтернетом, особисто я з цим теж стикаюсь. Скажіть, будь ласка, як у вас продовжується навчання тоді, коли інтернет просто, ну, Нема.
Ми вже просто призвичаїли, що ми завжди кожен день приїжджаємо в K S E, навіть на вихідних. Ну, це, звісно, трохи порушує work-life balance, але нормально. Е, так, тут завжди є інтернет, і тут ніби декілька навіть провідників інтернету, тобто тут і навіть Starlink є, тому, по суті, це є не проблема, якщо є якісь проблеми зі світлом, е, там, з водою і так далі, то і з інтернетом, то тут завжди, ну, таке, скажімо так, місце, де завжди можна, ну, приютитись.
Дякую.
Ну і ще про інтернет додам, коли були прям дуже важкі часи і навіть наші два провайдери ламались, то в нас був ще третій резервний варіант – це Starlink. Тому навіть в найскрутніші, в найскрутніші часи ми все одно мали доступ до інтернету. І насправді ем, будівля КШЕ і її автономність під час там цього листопада, грудня і січня, вона дуже допомогла пройти ці важкі часи. Ем, і в роботі, і, і в навчанні. Ем, дуже, дуже вдячний, що в нас була така можливість.
Ми ще жартували тоді, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році треба було просто приїхати в університет на пари, у дві тисячі двадцятому році треба було підключитись на пари через Zoom, а в дві тисячі двадцять другому році ти приїжджаєш в університет е, на пари, щоб підключитись через Zoom, тому що це єдине місце, де ти можеш зловити інтернет.
Щоб от закінчити оцю розповіді про те, наскільки тут велика автономія, я приїжджав сюди, щоб читати лекції в Америці, тому що тут було світло, інтернет, і, відповідно, я так американцям і казав, ну, інакше я ці лекції вам не прочитаю. Так що, да, тут, тут воно все було, ну, і ви забув сказати, тут є навіть ванні, тут можна, ванни можна помитися, якщо що. Так що вони в спальники лягали не брудні.
Та тут є душова вода.
Так, у нас є ще дві хвилини до наступного блоку. Ого, скільки питань. Де наша фея? Окей.
Привіт. У мене є питання більш таке, мене цікавить, чи є студентське самоврядування, як воно реалізується і наскільки взагалі студенти залучені в формування внутрішньої повістки, ось, якихось, можливо, проєктів внутрішніх.
Ну, я від себе скажу, що в нас вже нарешті є студентське самоврядування, і якщо оперувати такими дуже е, юридичними моментами, то та, студентське самоврядування дуже так інтегровано е, в наші університетські процеси, і е, воно має не лише якісь формальні там повноваження впливати на політики, а і реальні можливості того, щоб просувати, власне, таку свою адженду, тому що все-таки, ну, ми так всередині жартуємо, що це університет без дверей, і ем, Думка студентів завжди має місце, ми завжди до неї прислуховуємось, тому що, ну, в першу чергу, ми діємо, працюємо заради наших студентів. Може, хтось ще?
Ну, погоджуємось, підписуємось під кожним словом, тому що тут справді дуже відкрита адміністрація. Тут, якщо є якісь ідеї, можна навіть, тобто до того, як з'явилось студентське самоврядування, студенти без питань просто підходили до будь-кого з адміністрації, коли, кого вони бачили, ловили і казали, що вони хочуть там змінити, або якісь проекти і так далі. То тут завжди підтримуються якісь нові думки, нові стартапи. Якщо у вас є, от, ви заряджені, і люди бачать, що ви заряджені, тому вони будуть вам допомагати, так.
Так, у нас уже чотирнадцята двадцять. Останнє питання. Ну, давайте останнє питання. Чи два ще? Давайте два ще.
Дякую. Я наразі навчаюся на, за спеціальністю міжнародне право, і тому питання до програми «Публічне врядування». Власне, наскільки велике місце у її рамках відводиться міжнародним відносинам, міжнародній політиці, можливо, правовим дисциплінам, і наскільки загалом ймовірність того, яка ймовірність того, що цей вибір після міжнародного права буде правильним, як для магістерської? Дякую.
Ну, вибір залежить від того, що ви далі хочете робити. Наскільки я знаю, в дисциплінах за вибором є дисципліна, яка звучить тлумачення е, юридичних термінів і рішень.
Розуміння і тлумачення там.
Так, так, там є можливість далі коригувати дещо за допомогою дисциплін, які е, ви можете обирати самостійно, що саме ви хочете далі вивчати. Е, програма в основному орієнтована більше на е, політологічні науки та економічні. Я думаю, що вам було би цікаво тут навчатись, зокрема, на курсі пана Івана. От якщо ви слухали його виступ і ви відчували, що вам це цікаво, то думаю, що програма вам мусить сподобатись. А так загалом, чи буде виправдано після міжнародного права вступати на публічну політику та врядування, залежить від вашої кінцевої мети.
Ну, я ще від себе додам, знаю, що у нас зараз вчиться декілька студентів з Інституту міжнародних відносин, то такі між... правники з міжнародною спеціалізацією. І ще, крім того, повертаючись до міжнародного блоку, на програмі є прям такий окремий тематичний блок, присвячений євроінтеграції. А все-таки прагнення України в Є С навіть в Конституції закріплено, типу, ми вже нікуди від того не дінемось. І, відповідно, наші публічні службовці мають ще й орієнтуватися, в, по-перше, в системі Є С, Як там ухвалюють, які кроки і дії ми маємо виконувати для того, щоб безпосередньо війти в Є С. То у нас є два таких великих блоки. Перший присвячений безпосередньо є... системі Європейського Союзу, і другий блок присвячений безпосередньо європейській інтеграції України в Європейський Союз. Так, можемо ще одне питання? Да, давайте, останнє.
У мене питання буде до Володимира, тому що він навчається саме на тій спеціальності, яка мені цікава. Звісно, день відкритих дверей – це класно, а скажіть, чи є можливість, наприклад, тиждень з вами походити на пари, щоб відчути внутрішню кухню Київської школи економіки? Ну, такий, скажімо, такий тест-драйв. Ну, щоб поглибитися в розуміння процесів і так далі.
А, ну, дивлячись, що саме ви хочете отримати від цього тижня, бо зараз вже п'ятий терм, тобто час, коли вже у багатьох навантаження спадає, і це не той тиждень, коли це перші два терми. Тому е, я думаю, що більше на це питання може відповісти Валерія, як, яка позаду вас, чи можна так е, взагалі зробити. Але е, я не думаю, що з, з боку студентів є проблемою це влаштувати. Тому я бу...
Можна.
Дякую.
Да. Ну, якщо так, таке буде можливо з боку адміністрації, ми з радістю.
Можна. Ми відкриті.
Вон уже три людини, які зголосились, дивіться. <laughs> Запам'ятовуйте обличчя. <laughs>
Якраз B F E.
Да, це якраз біофішники. Окей.
Ну що, час насправді піджимає. Я дякую вам всім, що
Дякую вам.
Дякуємо.
знайшли сміливість прийти сюди, стати на сцену.